Головне управління розвідки Кирила Буданова продемонструвало, що недосяжних цілей не буває, і влупили по авіабазі, розтрощили літаки Путіна. Також Роберт Бровді Мадяр, очільник сил безпілотних систем, похизувався новим рекордом. Такого розносу ворога ще не було. Ворожі дрони намагалися атакувати літак, на якому летів Володимир Зеленський, коли він перебував з візитом, відправлявся до Ірландії. Про це поговоримо. Видання Der Spiegel з власних джерел отримало телефонні розмови 1 грудня між європейськими лідерами, які застерігали керівництво України, що Сполучені Штати Америки можуть кинути як Україну, так і Європу. І про це також поговоримо, тому що вже інше видання Financial Times пише, що сьогодні, 4 грудня, до речі, сьогодні четвер, наша делегація зустрічається в Майамі з Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером, і там буде не діалог, а монолог. Ну і, звичайно, Путін відправився вперше після повномасштабного вторгнення до Індії. Його зустрічали з танцями, з бубнами, начебто це герой. Друзі, як я вже сказав, сьогодні 4 грудня, четвер. Давайте разом з вами оглянемо всі ці новини і проаналізуємо, і не лише ці. А перед тим, як розпочати, попрошу вас, звичайно ж, підпишіться на цей YouTube канал. Давайте разом розвивати україномовний контент, боротися проти російської пропаганди. В коментарях будьте активними, не забувайте ставити лайки, діліться нашою розмовою. І ви знаєте, дуже гарно ССОшники наші відпрацювали на Покровському напрямку, знищили ворога. Показати вам тут не можу, але є в Телеграмі. Ось опис є під цим відео. Ну що ж, поїхали. Головне управління розвідки і підрозділ «Примари» знищили ворожий винищувач МіГ-29 в Криму. Покажу вам відео і розповім, як це відбувалося. Друзі, 4 грудня цього року на території військового аеродрому Кача в Криму майстри спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» уразили винищувач багатоцільовий МіГ-29. У цю ж ніч, друзі, це не лише одна ціль була. Потрапив наш дрон від «Примар» і на радіолокаційну станцію, радіолокаційний комплекс. Ось ви бачите, називається він «Іртиш». От Іртиша немає. Спецпризначенці активно працюють. От ви бачите по тимчасово окупованому Криму. Ну, ви прекрасно знаєте, не раз я вам вже розповідав, що виносять радіолокаційні системи, виносять інші засоби протиповітряної оборони, і це дає змогу лупити по літаках. МіГ-29. Загалом з відкритих даних з початку повномасштабного вторгнення Сили оборони України знищили десь орієнтовно два десятки таких літаків. А скільки таких є в Росії? Ну, різні дані, знову ж таки, за відкритими джерелами, 254, кажуть, 260, інші джерела кажуть, що трішки більше. Ну, нічого, на один так точно тепер менше. І завтра в зведенні побачимо мінус один літак. Окрім цього, сьогодні в ніч на 4 грудня наші Сили оборони України відвідали Ставропольський край. Давайте спочатку покажу, де знаходиться аеродром Кача, звичайно ж, ну як же ж не показати вам. Так, ось дивіться, йдемо ми з вами до Криму, і там взагалі такий є бермудський багатогранник, де ну просто губляться російські, як засоби ППО, РЛС, нафтобази і загалом авіабази і літаки. А ось він тут, бачите, аеродром Кача, поруч є Бельбек, так поруч є Гвардійське, ви знаєте, ось є аеродром Гвардійське, поруч є Саки, теж по них недавно били. Біля Гвардійського, ви ж прекрасно знаєте, також є нафтобаза, по якій били. Тепер йдемо до Ставропольського краю. А де він знаходиться? А нам треба йти на болота, звичайно ж. І от трішки східніше. Ось є Ставропольський край. Давайте ми подивимося, яка відстань до цього Ставропольського краю. До речі, це вже повторне влучання по цьому підприємству. Дуже важливе. Ось бачимо, так? Орієнтовна відстань, зовсім орієнтовно, друзі. Ну, бачимо в районі 600-700 кілометрів. По чому вдарили? Давайте ще вам і розповім. Суть в тому, що є таке підприємство там <laughs> росіян, Невинномиський азот. Воно входить у військово-промисловий комплекс Росії. Там виготовляють речовини, що застосовуються в гранатах, фугасних, реактивних снарядах і інших напрямках військово-промислового комплексу Російської Федерації. Про це підтвердили, до речі, і в Центрі протидії дезінформації. Очільник Андрій Коваленко каже, що цей завод бере участь у виробництві військової техніки, і він є унікальний, тому що це є єдиний завод, який має там комплектуючі до певних напрямків. Не комплектуючі, а виробляє ресурси певних напрямків. Саме тому це вже вдруге в цьому році Сили оборони б'ють по цьому підприємству «Азот». Є підтвердження, пригадуйте, в попередніх наших ефірах я вам казав, що також Генштаб не прозвітував, удари були по Воронежу. От на сьогодні є підтвердження від самих росіян, тому що 3 грудня було ураження в нафтобазі, яка знаходиться в Воронежі, вона називається Бобрівська, але Бобруйська російською мовою нафтобаза. Село Хрінове Воронезької області. Там два резервуари, безпілотники вдарили в обидва. Один був пустий, інший був не порожній. І, відповідно, там дуже хороші були вибухи. Хочу вам сказати, повторити, що Генштаб вчора про це чомусь не згадав. Ну і, звичайно ж, Роберт Бровді Мадяр, друзі.
На сьогоднішній день, на той момент, коли я з вами спілкуюся, це вечір 4 грудня, Роберт Бровді Мадяр йде на черговий рекорд. А попередній коли був, знаєте коли? Вчора. Тому що за 3 грудня силам безпілотних систем під керівництвом Мадяра вдалося ліквідувати 417, вдарити по 417 окупантах. З них 60% – це 200. Це феноменальне досягнення. І якщо так далі буде нарощувати Роберт Бровді Мадяр і сили безпілотних систем ураження ворога безпілотниками, то втрати будуть в росіян настільки феноменальні. Я вже вам казав, що вони не встигатимуть їх доправляти на фронт. Ну, бо збирати вони на Росії то зможуть, але ж то треба десь їх там дислокувати, дати якісь їхню це шмаття одягнути, якісь в руки зброю і відправитись в один напрямок. Не дарма сили безпілотних систем ще раз підтверджують, що ті, хто приходять зброю на нашу землю, це є одноразові окупанти Путіна. Ну і про літак я вам обіцяв розповісти, друзі. Видання The Journal з посиланням на власні джерела каже наступне, що літак президента України Володимира Зеленського перед приземленням в аеропорту Дубліна переслідували 4 дрони військового типу. Зазначається, що інцидент стався 1 грудня під час візиту Зеленського до Ірландії. Джерела розповіли, що 4 невпізнані безпілотники порушили заборону та польоти і слідували тією самою траєкторією, що й літак президента України, який прямував до столиці Ірландії. У виданні поділилися, що літак приземлився трохи раніше, ніж планувалося. За словами джерел, дрони злетіли з північного сходу Дубліна. Проте поки що невідомо, чи злетіли дрони з суші, чи з непоміченого корабля. Ба більше, пізніше ці безпілотники кружляли над кораблем ірландських військово-морських сил, який був таємно розгорнутий в Ірландському морі прямо перед візитом Зеленського. У виданні також зазначили, що Служба безпеки Ірландії встановили, що безпілотники в аеропорту Дубліна були великими, надзвичайно дорогими і мали військове призначення. Ну, про те, що дрони, ми знаємо, якого походження, російського, але офіційно завжди всі кажуть в Європі невідомого характеру, вже неодноразово залітали до європейських країн. Згадайте, вперше це відбулося 10 вересня, коли 19 безпілотників залетіли глибоко на територію Польщі. А там що казали, згодом, верніше, та, в тому числі представники НАТО, ну ми не знаємо, не знаємо, чи це була атака, чи вони просто так випадково залетіли. Та, на сотні кілометрів під Варшаву випадково залетіли. Ось з таких от тез і висловлювань наших партнерів Кремль робить висновки, що далі можна робити, що хочемо. Ну і дуже важлива тема, друзі. Хочу нагадати вам, що зараз відбуваються ці незрозумілі перемовні рухи з боку Стіва Віткоффа, Джареда Кушнера, це представники Трампа, щодо так званого мирного капітуляційного плану. Трамп дав добро цьому бездарю Віткофу намагатися просувати проросійські наративи того ж плану, який він написав разом з Кирилом Дмитрієм. Видання «Шпігель» каже наступне, що Макрон попередив Зеленського. Що він сказав? Існує ймовірність, що Сполучені Штати Америки зрадять Україну стосовно території без чіткого визначення гарантій безпеки. У «Шпігелі» відзначають, що вимога Росії щодо територіальних поступок є одним із найбільш делікатних пунктів переговорів. При цьому канцлер Німеччини Фрідріх Мерц порадив Володимиру Зеленському бути дуже обережним у найближчі дні. Вони грають в ігри одночасно з вами і з нами, сказав канцлер Німеччини, маючи на увазі двох учасників переговорів: це Стів Віткофф і, звичайно, зять Трампа Джаред Кушнер. На думку Шпігеля, є ілюстрацією це все глибокої недовіри європейців до двох довірених осіб Трампа. Очевидно, що президент Фінляндії Олександр Стубб, який є одним із небагатьох європейців з добрими стосунками з Трампом, теж висловлює застереження щодо двох представників цієї делегації. Ми не повинні залишити Україну і Володимира наодинці з цими хлопцями, сказав Стубб у цій телефонній розмові. Цю думку поділяє генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте. Я погоджуюсь з Олександром, що ми повинні захищати Володимира. Ця телефонна розмова, друзі, відбулася якраз в день, коли Володимир Зеленський летів до Ірландії 1 грудня. І ось вони розкривають свої джерела, німецьке видання Der Spiegel, що європейці насправді радять Володимиру Зеленському. Це не сказав би я, що відкрили Америку, але з цими двома негідниками треба бути дуже обережними. Чому обережними? Ми прекрасно знаємо, що саме ці двоє хочуть завершити війну в Україні будь-яким чином, навіть жертвувати Україну. Та не навіть, а вони це і просувають, це єдиний їхній варіант. Я вам вже розповідав, коли була зустріч наприкінці листопада в Майамі з нашою делегацією, 23 листопада, пригадуєте, в Женеві скорочували цей капітуляційний план, потім 30 листопада в Майамі Умєров, очільник РНБО і заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця говорили з делегацією. Там виглядав Стів Віткофф, ну, дуже похмурий, якийсь такий збайдужілий. А до Москви через пару днів прилетів такий радісний, дякував за те, що йому дали погуляти Москвою. Ну, слухайте, абсолютно не для нас ця особа і нічого хорошого вона для нас не несе. Цьому підтверджує і Financial Times, друзі, тому що вони кажуть наступне. Вони поспілкувалися з чиновником українським, звичайно ж, не розкривають, хто це, і кажуть, що у пропозиції щодо завершення війни Росії проти України, що обговорюється американською делегацією з росіянами, є речі, схвалення на які Україна не давала. Тобто вони проговорять те, що Україна сказала, ні, ми навіть про це розглядати не будемо, але вони все рівно говорять. Так от, Financial Times із посиланням на неназваного високопосадовця каже, його цитує: "У них є речі, тобто американських представників, які ми відмовилися обговорювати, речі, які ми не схвалювали, але які вони хочуть обговорити з росіянами", сказав співрозмовник. І вони обговорювали, знаєте, 2 грудня 5 годин. Чиновник не став уточнювати, про які саме речі йдеться. Джерела також розповіли виданню, що майбутня зустріч представників США та України в Майамі, а це сьогодні відбудеться, друзі, я з вами говорю, можливо, вона вже і розпочалася, не буде продовженням переговорів. Вони кажуть наступне Financial Times, що для нашої делегації, та сама делегація в Майамі сьогодні, Умєров і Кислиця будуть сидіти навпроти Кушнера і Віткоффа, але це не буде дискусія, це не буде діалог, це буде монолог. І там, до речі, буде, крім, звичайно ж, начальника Генштабу Андрій Гнатов. Це буде просто констатація, про що вони домовилися з окупантами. Тобто такий собі називають вони брифінг. Це буде підсумок, підбиття підсумків американцями, а не сесія переговорів, уточнило видання. Фактично йдеться про передачу Києву звіту про результати нещодавнього візиту американської делегації до Москви. За словами українського чиновника, після зустрічі у Майамі делегація наша українська збереться в Києві, щоб оцінити цю інформацію. У нас буде зустріч делегації, ми подивимося, що буде далі. Я вам нагадаю, що Володимир Зеленський казав, дії України будуть залежати від того, про що домовляться там собі американці і Путін. Вони 5 годин говорили, а потім після цієї розмови вийшли і сказали, ми не розкриватимемо жодних деталей наших перемовин. Це фактично якийсь там може бути пакт Молотова-Ріббентропа. Пригадуєте, перед Другою світовою домовилися СРСР і Німеччина і не нападати, і в тому числі поділити Польщу. Не виключаю, що ці негідники в Білому домі можуть щось таке собі придумати. Ну, але, друзі, Сили оборони України продемонстрували, що немає на цій планеті нікого, хто би зміг нагнути або змусити Україну до перетину якихось неприйнятних для нас червоних ліній. Більше того, сьогодні Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, сказав, що Україна не торгує своєю конституцією, суверенітетом, ніяких виходів з території українських Збройних сил України навіть не обговорюється, тому ви можете там собі говорити на цих зустрічах як хочете і про що хочете. Більше того, друзі, ми таке вже не раз проходили. Вже Трамп казав, що ми не маємо карт, що не треба було починати війну, що не треба нападати на Крим, як він казав, коли ти не маєш озброєння. Ми вже все пройшли. Ми пройшли з цим 47-м президентом з лютого місяця, а скоро буде рік. Крим, як то кажуть, Рим і мідні труби. Нас вже не злякати, не здивувати і не розчарувати. А от розчаровуються сенатори в Сполучених Штатах Америки. Вони не задоволені те, як працює Білий дім. А точніше, вони не задоволені тим, що Білий дім взагалі з ними не співпрацює. Сенатори від Демократичної партії Звати його Дурбін, співголова юридичного комітету та член ще двох комітетів Сенату, у відповідь на запит наших засобів масової інформації, чи Білий дім веде дискусії з сенаторами, конгресменами щодо так званого мирного плану війни Росії в Україні, сказав ні. Він також наголосив, що Україна не повинна поступатися територіями на Донбасі заради миру, а виведення українських, викрадення, перепрошую, українських дітей до Росії назвав воєнним злочином. До речі, зараз там багато засідають конгресменів і обговорюють ці питання з нашими представниками в ці дні. І також він сказав золоті слова про Віткоффа. Він заробив мільярди доларів як переговірник з питань нерухомості. Я не розумію, як він опинився за столом переговорів із Путіним. І ми цього не розуміємо. Як продажник, вибачте, барига, який на Манхеттені торгував нерухомістю, появився за столом переговорів геополітичних процесів формування нової структури світу, і він буде розказувати, хто звідки має виходити, де проводили референдуми, хто говорить і куди хоче російською мовою. Ну, це все він говорив в інтерв'ю Такеру Карлсону. Це все про Стіва Віткоффа. Далі, окрім цього, демократа, сенаторка Джин Шахін додала, що про перебіг переговорів щодо України вони дізнаються з засобів масової інформації, ну так як ми з вами, тому що ніхто нічого не каже. Ну і, звичайно ж, друзі, хочу сказати про репараційний кредит. Бельгія, вчора прем'єр-міністр Бельгії взагалі видав дику заяву, що Росію не перемогти і заморожені активи треба буде віддати. І вони там дуже трясуться. Серед іншого, я вам нагадував, що також Бельгія отримує немалі кошти податку з прибутків з цих заморожених активів. Вони не хочуть також цих грошей втрачати. Це навіть не мої слова, а євродепутати певні запідозрили, що тут є такі подвійні мотиви небажання розвивати питання репараційного кредиту для України заморожених активів. Я нагадаю вам, що зараз активно проговорюють наступне, що на 26-27 рік за кошти російських активів фінансувати Збройні Сили України. Там складні механізми, складні юридичні аспекти. Але от канцлер Німеччини, який, до речі, Фрідріх Мерц першим висловився про те, що треба ці кошти залучати, бо більше немає де брати. Завтра ввечері вирушить до Бельгії на вечерю, щоб приватно поговорити з прем'єр-міністром Бельгії Бартом де Вевером та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Мерц скасував свої плани щодо поїздки до норвезького Осло, щоб здійснити поїздку до столиці Європейського Союзу і поговорити про цей репараційний кредит. У свою чергу, я ж вам казав, що ДВР продовжив виступати проти цієї ініціативи.
Ну і, звичайно ж, це буде болючий удар по Росії. Сьогодні Міністерство закордонних справ Російської Федерації сказало наступне, що якщо ці кошти будуть вилучені, то їхня відповідь буде сюрпризом для Європейського Союзу. Та ваш вже Медведєв лякав Європу, що буде без газу, газ буде по 3 тисячі доларів і вся Європа замерзне. Це було 2 роки тому. До речі, цієї зими вони теж кажуть, що Європа замерзне. Ніхто вже не ведеться на те, що ви там залякуєте. До речі, про Сполучені Штати Америки. Заступник Марко Рубіо, друзі, звати його Крістофер Ландау, розкритикував європейців і союзників по НАТО. Каже, що ви мало купуєте зброю, ви мало співпрацюєте з Сполученими Штатами Америки. Дивіться, ми прекрасно знаємо ситуацію, коли Сполучені Штати Америки з приходом Трампа просто таки киданули Європу і неодноразово говорили, причому це говорив Піт Гегсет, Джей Ді Венс на Мюнхенській безпековій конференції, що Європа має сама себе захищати, у вас немає демократії, взагалі облили брудом старий континент. А потім неодноразово казали, що проблема Європи – це виключно проблема Європи, і ніхто вам допомагати не буде. Ну і з того моменту Європа почала, знаєте, холодний душ, і вони серед іншого придумали багато механізмів, як зміцнювати свою обороноздатність. Серед іншого вони придумали і цей от кредит SAFE, який називається Євросейф, на 150 мільярдів. Тобто європейські країни можуть брати кредит з цієї суми, аби зміцнювати свою оборону. І, до речі, туди ж можна дозволено включати і Україну. І за цими домовленостями по сейву треті країни, до речі, такі як Сполучені Штати Америки, їх можна залучати не більше, ніж на 35%. То от бачимо, американці хочуть, вибачте, і рибку з'їсти, і на військово-промисловий комплекс Європейського Союзу сісти. Тому що зброю вони хочуть продавати з націнкою, не хочуть допомагати розвитку нашого військово-промислового комплексу. Ви ж знаєте, Трамп розповідав, що нам надавали готівкою там з тих 350 мільярдів дуже-дуже багато. А тут кажуть, ну більше в нас, давайте співпрацювати, купувати. Ну та звісно, немає що Європі робити, лише намагається перерізати цю пуповину з американцями. А тут вони кажуть, давайте назад до нас прив'язуйтесь. Ну і нагадаю вам історію. Пригадуєте, як Португалія, Канада і Німеччина думали, чи варто їм купувати за попередніми домовленостями літаки F-35, тому що була інформація про те, що американці можуть, якщо їм щось не сподобається, заблокувати ці через свою систему, звичайно ж, авіоніку, заблокувати ці літаки, і тоді ті, хто купив ці винищувачі, не зможуть їх наповну використовувати. Тому, звичайно, що європейці вже знають, що на Сполучені Штати Америки, як мінімум при Трампу, він покладатися не можна, ніяких не буде їх сильних інфільтрації в військово-промисловий комплекс Європи. І хай там кричать в держдепартаменті Рубіо як хочуть. Ну і, звичайно ж, друзі, розповім вам, що сьогодні вперше з часу повномасштабного вторгнення, навіть зберіг для вас фотографію. Так, це карта. Ось, дивіться, фотографія. Прибув Путін до Індії, в Нью-Делі, а прем'єр-міністр Нарендра Моді на ваших екранах. Що цікаво, зустрічали його з бубнами, з танцями. Таке враження, ніби це не геноцидник, а якась важлива персона. Приїхала, ну, абсолютно неприйнятні почесті для диктатора і вбивці. Ну, але дивіться, червона доріжка, дуже гарний приклад в Анкоріджі на Алясці для Нарендри Моді дав Дональд Трамп, де військові Сполучених Штатів Америки принижили, ставали на коліна і розстилали цю червону доріжку для диктатора Путіна. Тому США робили, чому не можна так зробити Нью-Делі. Так от, що цікаво, Путін там дав інтерв'ю місцевим виданням, місцевим засобам масової інформації, на телебаченні сидів, давав інтерв'ю і сказав наступне, що насправді вони не анексували Крим, а прийшли на допомогу тамтешньому населенню. Але почекайте, яка допомога тамтешньому населенню, що Путін в 2014 році казав, що ми там не причетні, нікого там не було, це самі кримчани. Ну, якось не сходиться. Це по-перше. По-друге, він також сказав, що вони хочуть завершення війни. Але вранці сьогодні він сказав кардинально інше. Цитую. Росія у будь-якому випадку звільнить, в лапках, звичайно, Донбас і Новоросію військовим чи іншими шляхами. Ну, вранці він каже, що далі хоче воювати, а ввечері він каже, що вони хочуть завершити війну. Треба пам'ятати наступне, друзі, що ніякої завершення війни з боку Путіна не буде. Він не має наміру її завершувати. І, до речі, він хоче відродити Радянський Союз. Він ж казав, що найбільша трагедія ХХ століття – це розвал Радянського Союзу. А на індійському телебаченні він почав розказувати, що в Росії немає імперських якихось амбіцій, і вони не мають наміру відновлювати Союз Радянських Республік. І більше того, що тривожно, я в телеграм-каналі про це писав, що з приїздом Путіна запускається пропагандистський ресурс в Індії Russia Today, Russia Today Індія. І це дуже небезпечно, тому що, ви знаєте, за новим бюджетом російським там в рази збільшили видатки на пропаганду. І ми знаємо прекрасно, що саме цим інструментом дуже активно користуються наші вороги. Що ж, це були найважливіші новини станом на 4 грудня, четверга, друзі. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк, запитуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші побажання, ваші емоції, все залишайте під цим відео. Хочу мати з вами, звичайно ж, зворотній контакт і постійно розуміти, як ви сприймаєте ту чи іншу новину. Діліться, звичайно, нашою розмовою. Ну і не забудьте підписуйтесь на мій телеграм-канал, є в описі до цього відео. Звати мене Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.